Спецпосланець ООН Кофі Аннан та російський президент Владімір Путін у Москві не змогли домовитися щодо Сирії. Росія й далі відмовляється підтримати санкції ООН. Раніше росіяни вже двічі накладали вето на такі резолюції. Від початку повстання у Сирії Росія виступає проти військового втручання та усунення від влади президента Башара Асада.
And my good friend Sergei and I have discussed that up to Canberra when I'm not carrying such a heavy load.
Водночас у Нью-Йорку сирійська опозиція переконувала світову спільноту таки втрутитися у конфлікт.
George, member of the Foreign Bureau.
Представник Сирійської національної ради Басма Кодмані заявила, що мирний план Аннана провалився, бо не був підкріплений реальними важелями впливу.
We have never advocated the Libyan scenario as such because we know it's a costly one.
"Ми ніколи не виступали за лівійський сценарій, бо ми знаємо, що це дорого коштуватиме.
And this is our message to those countries, and particularly to Russia, who is blocking a decision by the Security Council.
Саме це ми прагнемо донести до тих країн, зокрема до Росії, що блокують рішення Ради безпеки. Ми вважаємо, що резолюція згідно з главою 7 Статуту ООН – це найкращий вихід, аби уникнути військового вирішення конфлікту."
Today, a resolution under Chapter 7, from our perspective, is the best way to avoid military solution in Syria.
Глава 7 передбачає як санкції, так і застосування сили. Тим часом у Дамаску бої не припиняються. Президентські війська застосовують у місті танки та гелікоптери.
40 الدبابات متوجهة إلى المدينة.
Повстанці відповідають мінометним вогнем.